За Покровськом пряма дорога на Павлоград, де немає жодних фортифікацій взагалі.
Перетнути цю межу. Це цілком ймовірно, це цілком реально.
Місцева влада вирішила востаннє розпиляти просто до нуля, до залізяки місцевий бюджет.
Воно все повинно бути перерито і створено відповідні фортифікаційні споруди.
Покровськ на Донеччині, куди стрімко сунуть росіяни від Межової на Дніпропетровщині, відділяє усього 30 кілометрів.
Окупація Покровська – справа найближчого майбутнього, але за Покровськом пряма дорога на Павлоград, де немає жодних фортифікацій взагалі. Далі Дніпро.
Цей пост нардепки Мар'яни Безуглої сколихнув Україну ще на початку серпня. Днями народна обраниця заявила, ситуація ще загострилась.
Місто Новогродівку на південь від Покровська росіяни захопили за кілька днів. Окопи перед Новогродівкою були порожні. У колись 20-тисячному місті практично не було української армії.
Все більше селищ Донеччини переходить під контроль РФ чи не щодня. Такі дані публікує аналітичний канал Deep State. А російські війська досягли тактичного прогресу на Покровському напрямку. Це вже свіжа заява Американського інституту вивчення війни. А видання The Economist пише, що захоплення Покровська Росія розцінює як стратегічну мету, відкриваючи наступ на великі міста Дніпро та Запоріжжя.
2025 рік – це буде рік, коли росіяни зможуть зайти дійсно на територію Дніпропетровської області вже. Перетнути цю межу. Це цілком ймовірно, це цілком реально.
Такий сценарій цілком імовірний, якщо Росія вийде на адмінкордони Донеччини. У такому випадку чи готова Дніпропетровщина?
Кожна посадка, кожна ділянка, кожна дорога, вся логістика, воно все повинно бути перерито і створено відповідні фортифікаційні споруди.
Та чи зводяться вони в області, на які дані спирається Безугла? Востаннє тему фортифікації Дніпропетровська ОВА коментувала цьогоріч у березні.
Паралельно з іншими областями будуємо фортифікаційні споруди. Вони будуть потужні. Десятки кілометрів протитанкових ровів, бліндажі та капоніри, зуби драконів. На об'єкті проводяться земляні роботи, встановлюються бетонні загороджувальні елементи.
Прес-релізі за березень 2024-го звітували про зведення 7 тисяч бетонних пірамід вздовж кордону області. Чи триває будівництво зараз і чи посилили його у зв'язку із загостренням ситуації на фронті? До Дніпропетровської ОВА ми направили офіційний запит. Відповіді поки що не отримали. Чекаємо. Якими ж мають бути захисні споруди на кордоні, наскільки масштабно треба перерити кожну посадку та хто має це контролювати?
Це не питання там, ой, там бюджет державний, місцевий. Треба виділяти гроші всім. От Обласній владі, міській владі, державному бюджету. І ще раз, під контролем військових.
Експерт говорить, загроза нападу росіян на Дніпропетровщину більш ніж реальна, тому увага до захисних споруд має бути максимальною.
По Покровську я побачив, знаєте, що особисто моє бачення, що місцева влада вирішила востаннє розпиляти просто до нуля, до залізяки місцевий бюджет з розрахунку, що ніхто ніколи не перевірить повноту, правильність використання бюджетних коштів, бо там снаряд прилетів, що тут проконтролювати? Виходимо з того, що ситуація може бути капітально погана. Що ми можемо зараз зробити, щоб не було поганої ситуації? Я вам наостанок скажу таку штуку. Якщо проблему можна вирішити грошима, а гроші, фортифікаційні споруди, то це не проблема, це розходи.
Головне зараз, кажуть експерти, кинути усі зусилля на фортифікації. У протилежному випадку наслідки можуть бути катастрофічними не тільки для Дніпропетровщини, а й усієї країни. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.